Привіт, пацанюри, привіт, дівулі! Сьогодні у нас нова тема. Сьогодні у нас тема розкладання на множники многочлена другого степеня. Ребятульки, може, для вас це звучить щось начебто нецікаве і вроді ви таке ніколи не вчили, але це неправда. Якщо ви скажете, що ми таке в школі не чули, значить ви в цей момент або десь вдома прогулювали уроки, або ще десь були, але не в школі. Що я вам зараз розкажу? Що це за тема така розкладання на множники многочлена другого степеня? Ребятульки та дівульки, ось маємо ось такий многочлен другого степеня. Наприклад, ось х квадрат мінус 5х плюс 6. Плюс, давайте так, плюс 6, да? Оце називається многочлен другого степеня. Нам треба його розкласти на множники. Ви задасте мені питання, а нафіга воно нам треба? Нафіга розкладати такі многочлени на множники? Як воно взагалі зв'язане з тим, що там ми будемо екзамен писати чи контрольну роботу робити? Нафіга воно нам? А я вам відповім, ребятульки. На всіх екзаменах. Ті, хто здавали в цьому році екзамени, вступна кампанія була в коледжі, ЗНО було, всюди є завдання «спростіть вираз». У всіх білетах, ну майже у всіх, скажімо так, у 95% білетів є завдання спростити вираз. І оце ось майже всюди використовується. Чому? Да тому що коли ми розкладемо це на множники, а там буде якийсь дріб, і коли там є множники, то можна щось скорочувати. Отже, дуже-дуже важливо вміти розкладати на множники. Я, може, тільки що сказав щось вам незрозуміле, але, повірте мені, знання цієї теми дуже полегшить вам написання контрольної, здавання екзамену, здавання ЗНО, ДПА і так далі. Ребятульки, як отаке ось розкласти на множники? Ух! Так, вибачаюсь, як отаке ось розкласти на множники? Фух! Ребята, оцей ось многочлен другого степеня розкладається на множники дуже просто. Запам'ятайте таку заготовочку, запам'ятайте таку заготовочку. Дивіться, значить, оцей многочлен другого степеня дорівнює. А тепер уявіть, що це квадратне рівняння. Тільки без отого нулика, який в правій частинці. Ребятульки, уявіть, що це квадратне рівняння зі своїми коефіцієнтами А, Б і С. Так, ребятульки, чому дорівнює тут А? О, коефіцієнт коли х в квадраті. Звичайно, що 1. Чому дорівнює Б? Мінус 5. Чому дорівнює С? 6, да? Так от, ребятульки, от така є заготовочка, щоб розкласти ось цей ось многочлен другого степеня на множники.
А помножити x мінус x1 і помножити на x мінус x2. Ребятульки, будь-який многочлен другого степеня розкладається ось таким чином на множники. Тепер, конкретно, що тут? Що тут що? А, зрозуміло, що це коефіцієнт коли х в квадраті. В нашому випадку коефіцієнт коли х в квадраті дорівнює одиничці. Значить, замість А у нас одиничка. Значить, одиничка. Я її пишу, але можу не писати, бо на один множити це гниле діло. Так, є таке. Що таке x1, x2? Ребятульки, я тільки що вам сказав, а уявіть, будь ласка, що це наше квадратне рівняння, тільки без отого нулика, що справа, да? Що справа, так. Так що таке x1, x2? Це якщо ви розв'яжете оце квадратне рівняння, знайдете x1 і x2, то це буде оце воно. Братішки, ви зрозуміли? Якщо ви розв'яжете квадратне рівняння, оце ось, тут десь знизу запишете х квадрат мінус 5х плюс 6 дорівнює 0 і розв'яжете це квадратне рівняння. Хочете за дискримінантом, хочете за теоремою Вієта, мені чесно плювати, як ви розв'яжете, але головне правильно. Розв'яжете, знайдете x1, x2 і оце воно оте то от буде. Я, наприклад, за Вієтою розв'яжу це квадратне рівняння, тому що коефіцієнт коли х в квадраті 1, значить за Вієтою я його розв'язую. Так, сума коренів квадратного рівняння дорівнює 5, а добуток x1 помножити на x2 дорівнює 6. Які два числа дадуть в сумі 5, а в добутку 6? Зрозуміло, що це 3 і 2. Зрозуміло, що це 3 і 2. Ну от, значить, x1 дорівнює 3, x2 дорівнює 2. Ну, ребятульки, що x1 дорівнює 3, сюди ставлю 3, x2 дорівнює 2, сюди ставлю 2. Сюди ставлю 2. От, братішки, братюні, дівулі, красавіці, дивіться, оце ось, це те ж саме, що оце ось. Я думаю, тут усе зрозуміло. А тепер я нагадаю вам, а нафіга воно нам надо, оце розкладання на множники. Припустимо, ви сидите на контрольній роботі або на екзамені в якийсь вуз, в якийсь коледж. В якийсь коледж сидите. І вас просять, ви берете білет, а там написано: братішка, розклади, будь ласка, на... Точніше, братішка, спрости вираз. Будь людиною, спрости вираз. І такий вираз в білеті вам дано. Х квадрат мінус 7х плюс 10.
А тут х мінус х мінус 5. Х мінус 5. Отакий вираз в білеті. Читаєте, білет попався, читаєте. Братішка, спрости вираз. І отакий вираз. І що братішка робить? А братішка от що робить. Ми бачимо, що тут многочлен. Тут бачимо мінус, плюс. Ну, скоротити реально ну ніяк. Тому що, ну, скорочувати можна множники, да? Ну ніяк не доданки. <laughs> Ну, не скорочується цей дріб. Що братішка робить? А братішка розкладає на множники наш чисельник. Так, це дорівнює, це дорівнює. Ой, тут я місце мало залишив, але все одно, ладно. Значить, це дорівнює буквочка А, тобто одиничка, одиничка. Слава Богу, що А у нас 1. Тепер а тут х мінус х1, х мінус х2. Ну, а тут буде х мінус 5. Так, пацанюри та дівулі. Так, х1, х2 шукаємо нашого цього ось квадратного рівняння. Я зразу скажу, за теоремою Вієта сума 7, добуток 10. Це 5 і 2. Ну, переконайтеся самі, що це х1 дорівнює 5, х2 дорівнює 2. Х1 дорівнює 5, значить тут 5, х2 дорівнює 2. Тут у нас 2. І от, ребятульки, нафіга воно нам надо. Дивіться, х мінус 5, бачите? Бачите х мінус 5? А от нафіга скорочується. І цей весь вираз, оце одоробло дорівнює х мінус 2. Оце одоробло дорівнює х мінус 2. Спростили. Ось такі задачі обов'язково будуть на всіх екзаменах, на контрольних, на всіх вступних кампаніях, ЗНО, там ДПА, на ЗНО, ну на ДПА також, але ДПА це не вступна кампанія, ну на всіх вступних кампаніях в коледжі і в технікумі. Так, зрозуміло. Ребятульки, ще один приклад, як розкладати на множники. Тобто, ну, тут зрозуміло, нафіга воно треба, і зрозуміло, як воно розкладається, да? Нафіга, щоб скоротити дроби. Так, ще один приклад. Ще один приклад для вас, пацанюри та дівулі. Ще один приклад. Бо за Вієтою воно все круто, звичайно. У нас тут розв'язувались рівняння. Ось, розкласти на множники ось такий ось вираз. Ось такий ось многочлен другого степеня. Плюс 6 дорівнює, дорівнює, дорівнює. Ну, пацанюри та дівулі, як я й казав, значить, дорівнює, дорівнює. Спочатку буквочка А, спочатку коефіцієнт коли х в квадраті, 2 помножити х мінус х1 помножити на х мінус х2.
Так, братішки, дівулі, красавиці, думаємо, як знайти x1 і x2. В принципі, можна за дискримінантом, да, знайти x1 і x2. Уявляємо, що це квадратне рівняння за дискримінантом. Значить, дискримінант дорівнює b квадрат, це 64, мінус 4 умножить на а і умножить на c, на 6. Дорівнює, так, 4 на 2 – 8, 8 на 6 – 48, здається, 8 на 6, це буде 48. Так, є таке діло. 64 мінус 48 – це 16. Є таке діло. Так, х1 дорівнює мінус b, значить це буде просто 8, мінус корінь дискримінанта і поділити на 2а, значить на 4. Ну, 2 на 2 – 4. Це буде у нас 8 мінус 4 – 4, 4 на 4 – 1. Окей, без питань. Без питань. Далі х2. Значить, х1 вже знайшли, він 1 буде. 1, да? Х2 рахуємо. Х2 дорівнює, братішки, що ми робимо? Мінус b плюс тепер уже плюс корінь з дискримінанта. Мінус b це 8, плюс 4 і розділити на 4. Це буде 8 плюс 4 – 12, 12 на 4 – 3. Так, х2 дорівнює 3. Х2 дорівнює 3. 3. Ось і ми розклали ось цей ось квадрат двочлена. Квадрат двочлена, кажу, що я мелю? Це розклали ось ми многочлен другого степеня на множники. От. А потім, якщо попадеться десь в задачі ось таке, то ми вже запросто з вами розкладемо на множники. Якщо там буде дріб, то воно там дещо й може скоротитися, і ми спростимо вираз. Ось така тема, братішки, отака тема сьогодні. Я думаю, усім усе зрозуміло. Тут тупо заготовка є. Все, більш тут ума нема. Ну, чогось складного нема тут, я скажу так от. От, по цій причині от, ми з вами все зрозуміли. Хто не зрозумів, задаємо питання, але я не розумію, що можна не зрозуміти. От така тавтологія. Всім успіхів, всім всього найкращого.